В одеського довгожителя запитують: Семене Марковичу, а ви вірите в прикмети? Дивлячись, у які. Ну от, наприклад, прокинулися ви вранці і встали з лівої ноги. У моєму віці, дитино, якщо прокинувся вранці, це вже гарна прикмета. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрічаються дві давні подруги. Одна з них вагітна, друга каже: «Я бачу, ти скоро станеш матусею, вітаю». Вагітна радісно відповідає: «Дякуємо, ти навіть не уявляєш, як довго я не могла завагітніти, кілька років, і що тільки не робила, які тільки процедури і дослідження не проходила, все без результату, навіть до ворожок і знахарів ходила, але ніхто не міг допомогти, поки я не потрапила на прийом до одного світила науки, професора Васильченка. О, я чула про цього професора, і що ж? Професор використовує нову методику – гіпноз плюс медицина. Пару сеансів гіпнотичного сну в його кабінеті, і ось, будь ласка, результат ти бачиш, я на 4-му місяці вагітності. Друга подруга ледь приховує почуття заздрості. А я ось теж ніяк не можу завагітніти. Про професора Васильченка і його методику я багато чула. Ось уже 3 роки ми з чоловіком намагаємося потрапити до нього на прийом, але ніяк не можемо. Як не прийдемо, професор то на симпозіумі, то у відпустці, то у відрядженні. Може, хоч ти підкажеш, подруго, як до нього потрапити? Ми навіть готові заплатити, якщо що. Вагітна трохи червоніє, переходить на шепіт. А навіщо ти до професора з чоловіком ходиш? Він працює тільки по одній пацієнтці, а то гіпноз може не спрацювати. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Студент медінституту каже викладачеві: «Професоре, мені б залік поставити, ось цукерки». Які цукерки? Ви що? Від ваших знань залежить життя хворого. Тут щонайменше на 3 пляшки коньяку тягне.